Йде якась боротьба за мою душу. Це дійсно так, це не просто гра, це дійсно так, що йде боротьба між Богом і сатаною і за твою душу. А тобі тільки залишається повірити і зрозуміти, і розібратися, що є істина, а що є не істина, тобто що є брехня. Почнімо з того, я не буду багато там історичних фактів, історичних даних, ви це можете побачити в історії, почитати також, щоб сильно довго не, скажімо так, не витрачати на це час, так, тому що є інші справи теж, турботи дня, <clears throat> турботи життя. Внизу я в цьому відео, не тільки в цьому, в інших теж, в описі додала певні особливі, дуже важливі дати, історичні дати, які, якщо порівняти з Біблією, вони все сходяться, так? Тобто вам першим чином потрібно розібратися, що Біблія є дійсно історична книга, що там зберігаються такі моменти, так, розказуються такі моменти про те, що як був створений світ, що сталося потім, чому сатана тут, так? Йому земля не належить, це не його, просто чому він тут? Чому його Бог не спалив зразу, так? Не знищив зразу? Тому що є, значить, третина ангелів, яку він забрав з неба, так? Ось решта залишилася з Богом, і вони дивляться, спостерігають, що ж трапиться, тому що в їхніх очах сатана, Люцифер, диригент хору минулого, так, він якби був осіняючий херувим, так, пише Біблія. Тобто, уявляєте, тобто наскільки було довіра йому, що небесні небожителі не могли зрозуміти і повірити, що він, так, що в його серці зародилося зло, і він може причинити, так,